Всім привіт! Мене звати Юля і ви на моєму в'язальному каналі. Я рада, що ви завітали на мій канал. Також хочу подякувати перш за все за підтримку мого каналу, за те, що підписуєтеся, ставите вподобайки та пишете коментарі. Дуже-дуже всім дякую і міцно-міцно обіймаю. Дане відео хочу присвятити планам на двадцять п'ятий рік. Так вийшло, що я в'яжу вже сім років, але зв'язаних речей в мене немає нічого. Тобто є кардиган, який я не ношу і який я рахую домашнім, і, і все, і шапки. Тож, навіть е, у моєї дитини є декілька джемперів. Якщо буде можливість, буду додавати фото, які я в'язала для неї. Це і лопапейси, і кардигани, з бавовни в'язала, але, на жаль, для себе я так нічого й не зв'язала. Так виходить, що я відкладаю кожного разу це на осінь-зиму, буде сезон, буду в'язати, але коли настає цей сезон, в'язання насправді ніякого немає. Це, це зв'язано, звісно, із тим, що ідуть замовлення на шапки та комплекти, дитячі та дорослі, і хочеться в'язати на замовлення, а для себе відкладаю ще далі і далі і далі. І так кожного сезону. Настає весна-літо, в'язати не хочу джемпери і светри, думаю, ну, все по колу повторяється, ви зрозуміли. Тому е, хочу для себе відмітити, що б я планувала б е, і що б я дуже-дуже хотіла б зв'язати в цьому році для себе, поповнити свій гардероб і також, можливо, надихнути когось, хто також відкладає це на потім, на потім, в'яже для своїх родичів, для своєї родини. Я така ж сама, скажу чесно, в мене в сестри є кардиган, є вже павутинка, є кофтинка літня, і ще, здається, я ще щось в'язала, а, капор я їй в'язала. Ну, одним словом, відео про моє натхнення, про мої плани на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Запрошую вас до перегляду. Також, якщо ви натрапили на це відео, не забудьте поставити вподобайку та написати коментар, які плани у вас на двадцять п'ятий рік, що б ви хотіли для себе зв'язати. Можливо, у вас є речі, які ви дуже-дуже хочете, але кожного разу відкладаєте, то часу немає, то пряжа не та. Також напишіть, мені буде дуже цікаво почитати. Запрошую всіх до перегляду та поїхали!
Дане відео я буду трішки підглядати, у мене в іншому телефоні зібрана папка з моїми «хочу». Перше, перш за все, хочу зв'язати собі декілька джемперів, светрів базових в кольорі з аранами, і сюди ось я їх віднесла в одну категорію. Перше, це будуть ось такі базові, я так рахую, прості, лаконічні светри та джемпери. Буду додавати фото та фото пряжі, з якої я хотіла б зв'язати. На жаль, у мене всієї пряжі тут немає, я не можу показати, але ось так виглядає ось цей в шоколадному відтінку, дуже красивий такий светрик, видно, що він такий теплий, м'який, також бежевий, світло-бежевий, жовтий. Ось цей жовтий, ну прям видно, що він з якогось кардної пряжі, яка розпушилася після прання, неймовірно. Ось ця модель бежева, дуже подобається, як вона виглядає. Ось ця обробка на манжетах та на горловині і по краю виробу. Хочу сказати, що планую зняти відео про свої недов'язи, довгов'язи. І також виникла така ідея, я бачила в дівчаток старти, там п'ять днів стартів, ось так, по в'язанню. А я хочу зняти п'ять днів недостартів. Тобто показати вам свої недов'язи, які довго в'яжу. Деякими я вже перекипіла, я б їх вже розпустила, але більшість все-таки я хочу закінчити. Мені дуже подобається і ниточка, і модель, і ще їх, його актуальність цього виробу також для мене ще є. Тому хочу ось на лютий місяць зробити для себе такий, скажімо, челендж. Тому ось, ось саме ця модель бежева у мене є в недов'язах у зеленому відтінку, і покажу її вже в наступному. Наступний пункт, що б я хотіла зв'язати, це яскравий светр. Буду додавати також фото. Хотіла б у рожевому, помаранчевому. Дуже мені подобається цей, ця модель. Мені здається, вона зручна, тепла, практична. Подобається, як вона виглядає на, на дівчатах.
Наступний пунктик, який би я хотіла зв'язати, це, звісно, ось такі яскраві е, джемпери, светри. Я б сказала светрики, щоб це було з такою подвійною горловиною, теплий, об'ємний, пухнастий. У мене достатньо ниточки з мохером, а також ниточка є, знаєте, ланцюжкова, там де не ланцюжкова, а шнурочком із альпакою та мериносом в бежевому відтінку. Якщо зможу, буду додавати сюди, зроблю фото. Ось в такому. Дуже б хотіла такий також светрик. Наступне це з косами, з аранами та з косами. Тут багато моделей я не виділяю, так як не всі моделі мене надихають, тому ось цей светр від Світлани Коломієць, червоний, дуже красивий. Прям я ним, от підколи вийшов майстер-клас в неї на каналі, а він уже давно дуже вийшов. У мене він збережених, щоб таке зв'язати. Мені здається, він е, такими там три з половиною-чотири спицями в'яжеться, але виглядає дуже достойно. Наступне, що я б е, хотіла зв'язати, так ось такий светрик від Маші. У мене дуже давно є описи на її моделі. Вона у дев'ятнадцятому-двадцятому році активно в'язала і створювала описи. У мене є, здається, описів чотири від неї. Я б всі хотіла зв'язати. От вони ще досі для мене актуальні. Це ось такий, поки фото буду прикріпляти. Він в мене також є в недов'язах. Я його розпочинала, коли купила опис, тобто у двадцятому році, щоб ви розуміли. І він ось так ще досі лежить. Я його дуже хочу дов'язати, в мене там пров'язано до пройм, і потрібно вив'язувати ось ці скоси, які йдуть до горловини, і він так досі лежить. Також дуже подобаються описи від Наталі Аксьонової. У мене також є її описів п'ять, напевно. У мене і на водолазку, і на кардиган, і на пау... така не паутинка, а джемпер з мохеру також. Ну, одним словом, це в мене один з пунктиків. Я колись Коли розпочинала в'язати, там минуло рік-два, я дуже захопилася тестуванням. Часто брала участь у тестуваннях, але крім цього, я ще й активно скуповувала майстер-класи. Я так хотіла підтримати майстра, от з виходом майстер-класу, придбати майстер-клас. Але не всі я скуповувала, але більшість, я скажу чесно. І, знаєте, і всі, все хотіла зв'язати, от все. Але часу не вистачало ні на що. Якщо хочеться в'язати, не знаєш, з якої ниточки в'язати. Якщо є час, не знаєш, коли розпочати його в'язати. Одним словом, відкладала, відкладала і так довідкладалася. Тому у мене ні одного светрика і немає. Ну, це вже окрема тема, да, знаєте. Наступний пункт в моїх хочу – це кардиган. Я б хотіла зв'язати ось такий. Є опис у Лани. Лана Кніт в інстаграмі підписана, у Ютубі Лана Стільне в'язання. Лариса створює теж дуже красиві моделі, всі майстер-класи в неї зрозумілі. По цьому майстер-класу я вже в'язала кардиган для своєї сестри, фото також сюди прикріплю, такий самий я б хотіла повторити і для себе. Десь із, я в'язала для неї із напівбавовни, ось із напівбавовни я для себе теж повторила такий легенький на літні вечори кардиганчик. Також від Маші ось ця модель, вона йде продовженням, не продовженням, а з чимось схожа із її светриком, але дуже красива модель кардигана. Там йдуть такі оригінальні красиві рукавчики, теж шнуркова ниточка, і, здається, її в'язали також із напівбавовни в тестуванні. Дуже гарна модель, мені прям захоплює, захоплююсь, захоплююсь, захоплююсь. І додам фото також кардиганів, які мене надихають. Це звичайні, без аранів, без візерунків, щоб була планочка і все, гудзички, планочка, довжина така, щоб... От хотіла б один такий, щоб закривав п'яту точку, як кажуть, щоб можна було вдягнути літом під лосини. Ну, щодо цих моделей ще подивимося. Ну, кардигани в планах це два точно. А як воно буде, не знаю.
Ще один з кардиганів – це з мохеру. Мені дуже подобається оця пухнатість. Не знаю, наскільки він буде колючий чи ні. У мене є також майстер-класи від Наталі. Всі посилання буду залишати під відео на всі майстер-класи. Якщо вас зацікавила якась модель, можете перейти до майстра в інстаграм та ознайомитися. Можливо, надихне вас дана модель, або дізнатися деталі також там можна. Ось. І я вже у підзйомі для влога. Я вже розпочала даний кардиган з пухнастої ниточки. Не зовсім по майстер-класу я в'яжу, але за основу беру саме майстер-клас від Наталі. Далі хотіла б зв'язати худі з капюшоном. Ось ця модель від Маші. Мені тут подобається і колір, і модель, і як вона виглядає, ну, все подобається. Чому я раніше не зв'язала, я не знаю. Майстер-клас у мене є, пряжа є, тому тільки натхнення і часу, і терпіння зв'язати. Що ще? Це лопапейси. От з лопапейсами я на них завжди дивлюся, вони мене надихають, і я хочу зв'язати всі моделі, от все, весь Pinterest мені подобається. Я в'язала для донечки декілька лопапейс, буду тут додавати фото. Це була лопапейса по майстер-класу української майстрині Катерини, здається, і інша з ведмедями, не пам'ятаю майстра. Ну, інший майстер-клас також в тестуванні брала участь і в'язала із ведмедиками також лопапейсу. Для себе я так і не зв'язала. Дуже хочу в якихось... Зараз прикріплю тут фото, яка модель мені найбільше подобається. Вона у мене просто на першому місці. На жаль, на неї майстер-класу я ніде не знайшла, але якщо так сісти, розібратися, намалювати схему плюс-мінус можна та підібрати кольори. Дуже мені подобається. Ось, ну, така вона красива. Ну, я не знаю, куди в такому можна ходити, в такій саме лопапейсі. Але ну, вона дуже гарна. Саме тако для зимового вечора або фотосесії якоїсь. Гарно. Також буду додавати фото ще інших джемперів, які мене надихають. Мені подобаються всі. Я от кажу вам, всі.
І я приймала участь у жакардових історіях, я там була як і учасник, так і спонсор. І от як учасник я хотіла в'язати ось такий варіант жакарду, додам фото. Я навіть пряжу підготувала і зразочок зв'язала, спиці підібрала, але так як набрала багато замовлень, ну, черга на замовлення, тому відклала цю участь, бо не хотіла в'язати по ночах, і так воно в мене <laughs> відійшло на інший план, так скажемо. Щодо аксесуарів, так це ось такий об'ємний шарф з букле. Не зеленого відтінку, а рожевого. Я бачила в магазині бобінної пряжі ниточку букле рожевого відтінка, фуксія, він такий приглушений рожевий. І я прям така вже уявила в себе в цьому об'ємному шарфику зимою, де лопатий сніг. Звісно, чомусь нас погода снігом не радує, але, можливо, наступна зима буде красива. І хочу саме з рожевого, напевно, більш всього відтінку зв'язати собі такий комплект. Також подобається ось такий варіант шарфа із китицями. Мені здається, цього сезону він достатньо популярний, я його бачила не в одного майстра. Теж красивий, об'ємний, можна в нього замотатися і тобі не буде холодно нічого. Наступний пункт, я б хотіла зв'язати собі капор. Саму модель я ще не обрала, але ось ці моделі мені дуже подобаються. І в'язала я для сестри колись теж капор. Мені здається, це дуже так практична річ, коли шапку не потрібно завжди з собою носити. Зараз така погода, то холодно, то не холодно, тож для капора це супер варіант. Ще де також сюди включаю і шапки для себе, <laughs> майстер без чобіт називається. Я для себе в'язала шапку свою чотири роки назад. І ось я в ній ходжу, вона в мене із ангори, із мериносу. Я, можливо, якщо вам цікаво буде, напишіть. Я можу зняти відео, можливо, це буде коротке відео, про в'язані аксесуари, які я в'язала, які я, моя донька, чоловік ми носимо і як вони себе ведуть з роками. Так ось, Шапка моя, ну, вона взагалі не втрачає ні свого вигляду, вона така ж, наче її стільки спиць. Вона пухнаста, вона вже розпушилася за ці роки дуже. І я так і, як сказати, не доходять руки зв'язати собі ще одну шапку, хоча б одну. Тому до наступного сезону хочу зв'язати якусь яскраву і в базовому кольорі. Це в сірий, чорний, бежевий ні, а от сіреньку ще б одну зв'язала. Далі, що я б хотіла ще зв'язати? Іграшку. У мене є маленький пунктик, я ніколи не в'язала іграшки. У мене таких пунктиків багато, так що не дивуйтеся. Я ніколи не в'язала іграшки, але у мене є все для іграшок. Да. У мене є холофайбер, у мене є різні оченята, у мене є плюшева пряжа, у мене є всі види гачків, які тільки можна, ну, тобто розміри гачків. І я ніколи не в'язала іграшку. І це в мене не тільки з іграшками такий пунктик. Тому в мене один з варіа... ну, один із, так сказати, завдань на двадцять п'ятий рік зв'язати іграшку, хоча б одну, але я її зв'яжу. Я вже підібрала майстер-клас, який буду використовувати. Це зайчик ось такий із каналу ем, Таня Клим. Вона в'язала, знімала майстер-клас на даного зайчика, дуже гарний, мені дуже сподобався, я до нього вже все підібрала із своїх запасів, тож залишилося тільки зв'язати. А ще одна моя хотілка – це шкарпетки. Так, дуже хочу зв'язати шкарпетки. І е, тут варіант як із іграшками. У мене е, все є для того, щоб в'язати шкарпетки. Не повірите, у мене є е, різні види шкарпеткових спиць. Розміри є на лісці, є без. Є блокатори навіть, так. Є дерев'яні, є е, залізні такі, знаєте, що тільки е, сама, е, самий, сама основа, каркас залізний. Потім у мене є е, видів двадцять, напевно, двадцять моточків шкарпеткової пряжі, і то різної. Це і Алізе, і Газал, ой, і Нако, різна. двадцять пар шкарпеток, ви уявіть. Навіщо я це все скуповувала, я не знаю. От в мене кожного разу я щось побачила, придумала. Ще крім цього, крім того, що в мене все є на шкарпетки, у мене ще є майстер-класи. <laughs> Дуже багато майстер-класів, які зв'язані шкарпетками. Да. Ось від Олі.
У мене має бу-, напевно, в мене всі її майстер-класи є. Я також. Вона часто в за донати розігрувала майстер-класи, я завжди брала участь, просто купувала, коли вихід майстер-класу був, завжди підтримувала. Потім Світлана, тут буду вставляти фото, вона також минулого року організовувала канал в'язання шкарпеток. Ті, хто в'яжуть, я думаю, ви точно знаєте, в Телеграмі, там кожного місяця скидає вона новий, нове завдання, які шкарпетки в'язати. Я підписана на цей телеграм-канал, я дуже слідкую за всіма дівчатами, хто що в'яже, але да, я не зв'язала ні однієї пари шкарпеток. Тому е, пункт такий прям з зірочкою для мене зв'язати одну-дві пари шкарпеток. От за це мінімум. Це ви зрозуміли, це мінімум. А максимум, ну я б, звісно, хотіла кожен, кожного місяця видавати по парі. Але, ну, давайте вже не, це, не перепригувати вище голови, не буду. І хоча б одну-дві пари зв'язати. Мені дуже подобається, як вони виглядають, як їх фотографують, все подобається, пряжа подобається, як дівчата поєднують, як з аранами, ось такі шкарпетки з аранами просто. Мені все подобається, все, що зв'язано з шкарпетками. Я підписана на декілька блогерів, які в'яжуть тільки шкарпетки. І ось так склалося, що я не зв'язала ні однієї пари. Тому в двадцять п'ятому році я буду це виправляти.
Забула додати ще про літнє в'язання. Я не фанат літнього в'язання, але ось ці моделі мені дуже подобаються і якусь із них я б неодмінно хотіла б зв'язати літом. Таку я вже в'язала для своєї сестри і хотіла б повторити для себе в чорному кольорі її.
Ну що ж, як ви зрозуміли, плани в мене грандіозні. Діліться, що вас надихнуло, можливо, чим ви також захоплюєтесь, але ніколи не пробували. Пора спробувати. Я гадаю, от з відкриттям каналу у мене з'явилося прямо це натхнення, що я буду щось пробувати. І кожного місяця буду починати. Ось перша у мене план – це закінчити свої довгов'язи, розібратися з ними. З пряжею я вже розібралася, я її пересортувала. Хотіла зняти відео про пряжу, але, на жаль, ну, такі великі запаси.
Що я думаю, що якщо хтось із моєї родини буде дивитися відео, а вони поки що не дивляться мої відео, да, теж пунктик, <laughs> то скажуть: Yulia, да. Тому про пряжу трошки пізніше, можливо, і зніму огляд, трішки я її е, дарую, продаю у Фейсбуці, в Телеграмі, щоб їх зменшити, ці запаси, прям максимально, тому що я скільки не вив'яжу. І як ви зрозуміли, я напланувала от скільки речей хочу використати на неї тільки ту пряжу, яка у мене є в запасах. Ось так. Тому діліться в коментарях, чи є у вас такі е, пунктики з зірочкою, як в мене, шкарпетками. І буду вдячна вам дуже за підтримку, за вподобайку, не забувайте. Дякую вам за перегляд і для себе навіть цікаво в кінці року е, зробити висновок, чи е, скільки речей я зв'язала і скільки чого в мене вийшло отримати. Дякую всім, бережіть себе та до нового відео.